Смішарики. Коли ніхто не виявляє знаків уваги, день тягнеться повільно і, головне, даремно.
Збожеволіти можна. Минуло півдня, і ніхто не додумається провідати мене, спитати, як у тебе настрій. Та так собі. Як здоров'я? Це ж просто ж свинство якесь.
Як швиденько зібрати гостей.
Серйозна річ. А що вона робить?
Вимірює швидкість. Ось дивися. Швидкість дерева нуль кілометрів за годину. А чому?
Чому?
Тому що дерево стоїть на місці.
Ясно.
А от тепер ти йди до мене. Дивися, ти йшов зі швидкістю е, безтурботного їжачка.
Дай, тепер я.
Ха-ха! Ти отримаєш швидкість надзвукового кролика! Вимірюй! Ну, чого ти стоїш? Давай, вимірюй! Тільки краще прицілься, краще прицілься!
Неподобство! Ну ви! Взагалі!
Ну що, все гаразд?
Е, чи ні?
А вже ж ні. Ви мене мало не вбили. Ах, здається, мені погано. Тримайте мене, і я падаю.
К- коли щось зі здоров'ям, ліпше одразу йти до совуні.
Я не можу ходити, я ж хвора.
Якщо гості не йдуть до тебе, отож ти йдеш до них або їдеш. Кому як до вподоби.
Привіт, Копатовичу! Як справи? А я от, бачиш, занедужала, надія лише на совуню. Як гадаєш, допоможе? Ти ввечері заходь, раптом мені краще буде. Ей, хе-хей, Бараше, Бараше, уявляєш, я захворіла. Та не бійся, воно не заразне. Так що приходь, поки мені розмовляти не заборонили.
Якщо ми будемо їхати так повільно, то всюди запізнимося.
Як ти гадаєш, з якою швидкістю ми їдемо?
Ох. І швидкістю маленьких в'ючних тварин.
І раз, і два, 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 і раз, і два.
Швидка допомога приїхала.
У-у-у-у-у-у.
Е? Ой. Ой. Нюшо, ти захворіла?
Насправді, я не те, щоб захворіла. Просто з'явилась можливість покататися на ліжечку. Ну і гріх було не скористатися.
Їжачку, я не зрозумів. На що? Використали?
Це ж так романтично кататися на ліжку. Ой, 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 а я кудись їду.
Погожого вітру.
А, їжачку! Допоможіть! Ловіть мене! Ловіть! Хоч хтось! Зніміть мене е, з цього! Я не хочу більше кататися! А, допоможіть!
Зупиніть, будь ласка, я злізу! Неймовірна швидкість для одномісного ліжка!
А що це було? Нюшо, це якось пов'язано з твоєю хворобою?
Та не хворію я. Просто заїхала за вами, аби запросити до себе в гості.
<laughs> Так, іншим разом за мною заїжджати не потрібно. Я, слово честі, краще сам прийду.
О, чайок? Мені теж чашечку налийте.
Збирати гостей – велика наука. Самої лише гостинності часом замало, потрібна вигадка і неабияка сміливість.
Як гадаєш, А з якою швидкістю гойдається совуня?
Дубльовано студією «Зранку до ночі» на замовлення телеканалу «Інтер».